Рукавиці робочі, універсальні, Aldi Німеччина, де одна пара вартує приблизно двадцять п'ять гривень. Загалом в цьому лоті у нас буде п'ять кілограм, а на п'ять кілограм буде сто вісімнадцять - сто двадцять пар приблизно, і вартує цей лот три тисячі гривень. Давайте подивимося, які в нас тут є варіанти. По-перше, є варіанти в упакуванні, воно, вони можуть бути з такою картоночкою, можуть бути просто скріплені, а можуть бути просто ось так попарно з'єднані. Дивимось, є різна принтація, підійде вона як для чоловіків, так і для жінок, навіть для діток, тому що розміри тут будуть від ікс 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 ес до двох іксів елічки. Дивимось, є отакі чорненькі, вони всі просиліковані. Далі ось такі є дуже гарний колір, ромашки, підійдуть як для праці в саду, огороду, так і для якихось звичайних робіт по дому. Ось такі для діток можна підключати їх. Далі є ось така просиліковання, воно вже йде, е, більш таке щільне. І тут дуже мило зроблене оздоблення. Е, далі є ось такі бірюзові, зеленкуваті. Далі давайте подивимося, ось ці саме розпаковані, можуть бути ось такі в крапинку, а можуть бути просто фіолетові. І давайте подивимося на їх резиночку. Резиночка класно тягнеться, не буде, ем, перетискати ручку. Загалом крута пропозиція, щоб поповнити асортимент вашого магазину і круто заробити на якісному товарі. Тому звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти під цим відео.